Привіт, з вами Домбровський Дмитро, моя Маліна на зв'язку. Дивимося, як проростає картопля. Сорт я не пам'ятаю, в відео я десь викладав на YouTube, сорт там був. Ось вона гарно проросла, вже проситься в землю картопля. Бачите, такі чудові пагони, паростки вже можна садити, тільки обережно, щоб не обламати. І отак ніжно класти в луночку і садити. Отак у нас вона вже проросла. Ну, ще город, він не фрезерований, друзі. Чекаємо на трактор, на фрезу. І ще будуть, ось передають, що будуть заморозки, поки ми не спішимо садити. Ну, бачите, гарно проросла, гарні паростки товсті, так що щось з неї буде. Врожай, я думаю, буде гарний. Бо бачите, гарні паростки. Значить, як гарна картопля дасть нам врожай. Бачите, отакі у нас паросточки, гарні дуже сорти. Це десь я відео викладав, друзі. Ну, ще чекаємо на фрезерування городу. І, друзі, і хай минуть за заморозки, і ми вже будемо тоді висаджувати, я все буду знімати. Вже на длинні відео все ви побачите. Зараз огляд картоплі. Ну, картопля гарна. Другої репродукції. Не першої репродукції, другої репродукції. І бачите, такі успішні, гарні паростки пагоні. Значить, якщо буде у нас дощ в Дніпропетровській області, як Боже дасть, і буде врожай гарної картоплі. Ну, мені подобається, що в неї товстенькі паростки, значить, діло буде, все буде. А зараз подивимося ще другу картоплю, сорт Єврей. Там також я відео робив того картоплі той сорт. Як у неї справи в той картоплі. Бачите, ну, гарні росточки. Бачите, гарні дуже росточки. Друзі, і зараз глянемо сорт, другий, інший сорт ми зараз глянемо. І ось інший сорт також, бачите, друзі. Ну, тут ще маленькі паростки, але вона вже добре проростає. Сорт Рив'єра, дуже гарний сорт цієї картоплі Рив'єра. І вона гарно розварюється, гарно смажиться. Сорт мені дуже подобається. Сорт другої картоплі Рив'єра. Бачите, також у неї гарний паросток, товстенький, значить, з неї буде щось толкове, друзі. Бачите, такий в неї сорт. Ну, такий сорт.
Сорти єврі, бачите, Рив'єра і пагони товсті. Гарні пагони, значить, буде діло з цієї картоплі. Якщо дасть змогу нам дощу, і буде врожай. Ще підгодуємо, обробимо, поприскаємо її, пролікуємо, і буде в нас гарний врожай. Бо гарні паростки, пагони, вони товстенькі і гарненькі, все буде добре. І буде гарний врожай. А якщо буде в картоплі паростки як ниточки, то ми нічого не доб'ємося. Ну а так в цій картоплі гарні паросточки. Підписуйтесь на мій канал Домбровський Дмитро Моя Маліна, друзі. Все буде Україна. І пишіть коментарі, ставте лайки, ставте дізлайки, намотуйте мені мотогодини. І все буде добре. Всім па-па, гарного вечора.